Померла у діда баба. Дід її поховав, справив поминки, далі 9 днів, ну а на 40 днів дідо затіяв самогон гнати, бо старі запаси закінчилися, а 40 днів потрібно справити як годиться. Ну і хтось доніс до дільничого. Добрі люди дідові теж донесли, що у нього буде обшук. Приходить дільничий з свідком, а у діда посеред хати стоїть молочний бідон на 40 літрів, і він явно не порожній. Міліціонер: «Ну що, діду, брагу затіяв?» «Та де там брагу, то вода». «А навіщо ти її посеред хати тримаєш? Брага це». «Та ні, вода, курва ваша мама». Міліціонер не вірить: «Ах так, дай кухоль». Дід дає нехотячи, міліціонер і сусід випивають. Міліціонер здивовано: «Вода, а ти чого її посеред хати у бідоні тут тримаєш?» «А як же ще, баба моя померла, баби її обмили і сказали воду 40 днів не виливати».